Вони були у різних класах, вчилися у різні роки, проте воювали на одному напрямку, де й полягли у боротьбі за незалежність. У гімназії номер 49 з'явилися дві пам'ятні дошки загиблим на війні випускникам Валерію та Олександру. Валерій Левін навчався у закладі до 96-го року. Згодом вступив до автотранспортного фахового коледжу КНУ, де й здобув знання для майбутньої професії. У мирному житті чоловік захоплювався спортом. Був заслуженим майстром спорту самбо-дзюдо, чемпіоном Європи та був призером Кубка світу. Неодноразово захищав честь нашої країни на міжнародній арені, займав переможні місця і звеличував ім'я України в світі.
На жаль, з життя уходять наші ліпші діти, спортсмени, товариші. Хотілося б, що сказати за Валерія, те, що, ви знаєте, він був один із ліпших прикладів, як повинні спортсмени змагатися, ходити на тренування. Завжди був прикладом для остальних дітей. Вічна пам'ять, слава герою.
У березні 22-го Валерій Левін вступив до Збройних сил України, вибивав окупанта у якості кулеметника. Майже через рік зайняв посаду стрільця-радіотелефоніста. Служив Національній гвардії України. Проте 24 серпня 23-го року, виконуючи бойові завдання на території населеного пункту Урожайне, потрапив під артилерійські та мінометні обстріли. Під час інтенсивного вогневого впливу ворожої артилерії, прикриваючи собою відступ побратимів, отримав травми несумісні з життям. Другий воїн, чиє ім'я сьогодні викарбувалося на фасаді закладу, Олександр Горбатюк. Чоловік закінчив 9 класів у цьому ж закладі. Опісля навчався в професійно-технічному училищі номер 14. Здобувши цінні знання, працював на одній з шахт міста. Проте плани на майбутнє змінила війна. Мужній воїн став на захист територіальної цілісності у березні 22-го. Мав звання старшого солдата штурмової бригади 762-го полку. Але, на жаль, у перший день теперішнього року серце мужнього героя зупинилось назавжди. У тому ж сумнозвісному Урожайному. На чоловіка вдома не дочекалася дружина та двоє маленьких дітей.
Горбатюк Олександр був молодим хлопцем, пішов на війну, не задумуючись.
Він дуже любив всіх, він дуже хотів захищати усіх людей. Він хотів, щоб усі діти жили спокійно і спали у своїх ліжках, не їздили десь за границі і жили в Україні. Ну, так отримало, що він загинув.
Дякую всім.
Я дуже вдячна всім, хто прийшов, і дуже подяка велика за меморіальну дошку, що люди зможуть тепер завжди його пам'ятати.
За проявлену мужність та героїзм у боротьбі за територіальну цілісність України обох захисників було нагороджено нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Відтак тепер кожного дня пам'ятні дошки Валерія та Олександра будуть нагадувати школярам, вчителям та просто тим, хто буде проходити повз, якою ціною виборюється наша свобода, незалежність та мирне майбутнє. Слава навіки героям! Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.